Хоча б якісь. І так, ще раз, ми з вами почали тему трапеція, встигли лише обговорити, який чотирикутник називається трапецією, які в неї властивості, властивості прямокутньої трапеції розглянули і одну з властивостей рівнобічної трапеції. Давайте продовжимо. І так, ми з вами довели, що в рівнобічній трапеції кути при основах рівні, так? Давайте ще доведемо інші властивості трапеції рівнобічної. Одна з властивостей така, теорема, запишіть, будь ласка. Діагоналі рівнобічної трапеції рівні. Я слово рівнобічно ось так скорочую. Тобто в рівнобічній трапеції рівні кути при основах, схоже на рівнобедрений трикутник, так? А також, так, ось давайте по дві клітиночки, ось так. Ще раз нагадую, як намалювати саме рівнобічну трапецію. Малюйте верхню основу, спускаєте вниз і відступаєте від цих точок однакову кількість клітинок ліворуч та праворуч. Проводите нижню основу, поєднуйте. Так, нам треба довести, що діагоналі рівні. На оцінку ви це зараз будете робити. <clears throat> Лейсадзе, наприклад. Так, запишемо умову. Дано АБЦД трапеція. Дивіться, діти, в трапеції завжди вказуються, які сторони паралельні, тим самим ми задаємо, що це в нас основи. І треба довести, що діагоналі рівні, що АС дорівнює БД. Деякі діти досить діагоналі називають якимось там іншим словом, наприклад, там меридіани, медіани, там, чи якось ще. Діагональ – це відрізок, який поєднує протилежні вершини чотирикутника. І так, Артем, що ти бачиш? Доведення пишемо, так. Що можете сказати? Артема немає, може ще. Женя Коновалов хоче. Давай, Женечка. От дивись, маленька підказка. Тобі треба довести, що два відрізка рівні. Як ми в минулому році доводили рівність відрізків?
Коли доводили, що рівні трикутники. Ось які трикутники цілком містять АС і БД? Як ти вважаєш?
У нас є трикутники. А можна ще додати, ну, доповнити О, ні?
Ні, не треба, нам от тут не потрібно. Ні, не треба.
Добре.
От підказка, ось цей рожевий трикутник і АЦД.
А, Б, А, Б, Д та С, А, Д, А, С, Д.
Давайте спробуємо довести тут тільки ДЦА. І так, розглянемо, пишемо доведення. Розглянемо трикутник АБД і трикутник ДЦА. Що ми в них бачимо? Ой, і запишіть, діти, я вдано забула записати АБ дорівнює СД. Це ж у нас рівнобічна трапеція. От давайте відразу це і напишемо: АБ дорівнює СД. Це за умовою, так? От деякі кажуть, ви чого ви робите дії? Це не дії, це три елементи я шукаю рівних в трикутниках. Так, другий крок. Що ще, Женя, ти бачиш?
Ну, у нас видно, що у нас є дві, ну, не спільні, а однакові сторони. Це А, Б, С, Д. Вони дорівнюють друг другу за умовою.
Ми вже написали.
Далі у нас є БД, БД та АС.
От сторона АД. Так це треба довести, що вони рівні.
Вони. Ага.
От скажи, будь ласка, ці два трикутника містять одну і ту ж саму сторону?
Давай. Так.
Яку?
Ну, типу, АБ та СД, вони однакові.
Ні, ні.
А це спільна сторона.
АД спільна
АД.
А.
сторона. АД спільна, не АЦ, а АД.
А, АД.
Бачите, і цей трикутник, і цей. Ця сторона входить як в один трикутник, так і в інший. АД – це спільна сторона. А що ще? От минула властивість, яка в нас була? Кути рівні при основі. Кут БАД дорівнює куту СДА, як кути при основі рівнобічної трапеції. Ми ж довели це? Як кути при основі рівнобічної трапеції. І все. Три елементи перелічили, дивіться, сторона, сторона, кут, сторона, сторона, кут. За якою ознакою рівні трикутники?
За двома сторонами та куту.
За двома сторонами.
Да, за двома сторонами та кутом між ними. А що з цього випливає?
Що АС дорівнює БД.
І ми пишемо так, як рівні елементи, а як відповідні елементи рівних трикутників. АС дорівнює БД, як відповідні елементи рівних трикутників. І знак доведення завершено. І так, можна стирати?
Ні.
Я десь загубила свої окуляри. А, ось вони. Є. І ще остання, третя властивість рівнобічної трапеції. Ще одна теорема. Робіть скріншот, бо буду стирати вже скоро. Так, все. Я очищаю.
Добре.
І так, ще одна теорема. Теж стосується рівнобічної трапеції. От давайте так, я нижче зроблю креслення і спочатку поясню, в чому там суть. Якщо в нас є рівнобічна трапеція, і я з вершини тупого кута проводжу висоту, то вона відтинає від більшої основи два відрізка, менший з яких дорівнює піврізниці основ, ось цей відрізочок, а цей півсумі основ. Ну, зараз запишемо відповідні рівності. І так, висота опущена з вершини тупого кута. Так, подойти на Я на переменке, да.
Там еще три человека осталось, можете подойти.
Хорошо. Висота, опущена з вершини тупого кута, відтинає від більшої основи два відрізка, відтинає від більшої основи два відрізка, менший з яких Дорівнює піврізниці основ, а більший півсумі. Тобто відрізок КД, він менший. Що означає піврізниця основ? Тобто я віднімаю від більшої основи меншою, ділю на 2. А АК – це півсума основ. Обведіть ці дві рівності в рамочку, вони нам дуже будуть корисними, особливо пізніше, коли ми будемо знати теорему Піфагора. І так, доведення. Можна стирати, діти? Мені просто...
Зачекайте.
Ні. Секунду одну.
Ну, ладно, я не буду стирати, я на цьому ж кресленні проведу ще одну висоту.
Можете.
От дивіться, щоб довести цю теорему, ми проводимо ще одну висоту. І доводимо, що трикутники АБФ і ДЦФ рівні. Ну, по-перше, вони прямокутні, трапеція рівнобічна. Поставте там, що бічні сторони рівні. Ми вже довели, що кут А дорівнює куту Д. Тому трикутники АБФ і ДЦК рівні. А з цього випливає, що рівні відрізки АФ і КД. Можна так, просто зафіксувати, тобто написати трикутник АФБ дорівнює трикутнику ДКЦ за катетом, ой, за гіпотенузою і гострим кутом. За гіпотенузою і гострим кутом. Бо АБ дорівнює СД і кут А дорівнює куту Д. З цього випливає, що відрізок АФ і КД рівні, як відповідні елементи рівних трикутників. Так, ще ми можемо зазначити, що БФ паралельно СК і БЦ паралельно ФК. Тому ця фігурка БЦКФ – це паралелограм з прямим кутом, тому це прямокутник. БЦКФ прямокутник.
А з цього випливає, що БЦ дорівнює ФК. Так, а тепер дивіться. Відрізок АД з чого складається? АФ плюс КД, да? АФ плюс ФК плюс КД. А так як в нас АФ і КД рівні, можна так написати: 2 помножити на КД і плюс КФ. Але КФ дорівнює відрізкові БЦ. І тому це буде 2 помножити на КД і плюс БЦ. Діти, далі я ось тут напишу. Що з цього випливає? Я виражаю 2 КД. Переношу БЦ в той бік. 2 помножити на КД – це буде АД мінус БЦ. А тому саме КД – це АД мінус БЦ поділити на 2. Ось першу частину ми довели, що менший відрізок – це піврізниця основ. А далі дуже просто. Відрізок АК – це АФ плюс ФК. АФ равно дорівнює КД, тобто це буде АД мінус БЦ поділити на 2 плюс ФК, яке дорівнює БЦ. Можна так написати. Тут БЦ, АФ – це те ж саме, що КД. Тепер зведемо до спільного знаменника. Бачите, в геометрії теж алгебра використовується.
Зачекайте, будь ласка. Можете вернути?
О, повернути?
Ні, не успіваю.
Ну, давайте я почекаю.
Дякую. Я скину все, дякую.
Угу. Тоді вийде, що це дорівнює АД мінус БЦ, тут додатковий множник буде 2, плюс 2БЦ. 2БЦ мінус 1БЦ буде просто БЦ. І тому вийде АД плюс БЦ поділити на 2. Що й треба було довести. Тобто більший відрізок дорівнює півсумі основ. Далі при розв'язуванні задач ми будемо лише користуватися самими цими формулами.
Так, є, діти, можна?
Так.
Угу. Мабуть, з геометрії ми на сьогодні закінчимо. Можна. Тоді продовжимо з алгебри зараз.